Доброго дня, улюблені українці! Є крапелька новин, тож давайте про них. Стратегія перемоги України. З такою назвою восьмеро республіканців з Палати представників США звернулися через лист до президента Джо Байдена. Основним закликом є відокремлення додаткового фінансування для Ізраїлю від більшого пакета, який включає кошти для України, та висунули умови для надання подальшої допомоги Києву. Вони заявили, що переважна більшість конгресменів як у Палаті представників, так і в Сенаті підтримали розгляд окремого фінансування для Ізраїлю та України. Також вони підкреслили, що Ізраїль і Україна мають перемогти, і це зрозуміло. Однак, згідно з текстом, американські платники податків втомилися фінансувати нескінченну тупікову ситуацію в Україні без бачення перемог. Конгресмени вимагають, щоб президенти Джо Байден та Володимир Зеленський надали Конгресу США стратегію української перемоги. Проста стратегія «ми з вами поки не переможемо» або «ми повинні перемогти» не є стратегією перемоги. Як Україна перемагає і скільки часу це займе? Ці оцінки не повинні бути точними, але ми повинні розуміти кінцеву мету та критерії виходу, йдеться у листі. Вони вимагають, аби президент Байден та глава Пентагону Ллойд Остін чітко інформували американський народ про стан війни в Україні, включно з інформуванням про прогрес України на сьогоднішній час, окреслення причин нинішньої безвиході та надання оновленої інформації щодо весняного контрнаступу. Конгресмени хочуть почути, як американська зброя, що надсилається в Україну, допоможе виграти війну, а не просто продовжити її. Вони вимагають оцінки того, яка зброя не була відправлена, але могла б вже змінити траєкторію війни на сьогодні. Вище згадані республіканці хочуть, аби Байден і Остін пояснили, що станеться, якщо американські інвестиції в Україну припиняться, чи країни ЄС і НАТО також відмовляться від підтримки України, та чи зможе у такому випадку Україна вистояти і перемогти. Міністерство фінансів і торгівлі США має звітувати перед Конгресом про рівень виконання та дотримання вже затверджених санкцій проти Росії, зазначили конгресмени. США та всі члени НАТО повинні прийняти політику повних санкцій проти Росії, щоб вони включали всю нафту, зерно та рідкоземельні мінерали. Конгресмени хочуть почути, чи узгоджуються між США та Україною цілі місії щодо Криму та чи вважають США реалістичним бажання України повернути Крим.
Президенти Байден і Зеленський повинні продовжувати надавати Конгресу повний облік, наскільки це можливо, систем озброєнь, які були надіслані та використані на сьогодні. Доки ваша адміністрація не виконає ці умови, фінансування України не повинно розглядатися в Конгресі. З цієї причини вкрай важливо, щоб ви публічно вимагали, щоб фінансування оборони Ізраїлю розглядалося як окреме. Відмова зробити такий запит призведе до того, що ваші дії ще більше загрожуватимуть Ізраїлю під час одного з найнебезпечніших конфліктів з моменту його заснування, заявили конгресмени. Звернення до Байдена підписали конгресмени-республіканці Майк Гарсія, Том Маклінтак, Даг Ламальфа, Ральф Норман, Бред Венстрап, Ендріан Сміт, Скотт Франклін та Ден Мойзер. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі не виключив, що президент США Джо Байден може накласти вето на бюджетний законопроект, у якому не буде коштів на допомогу Україні. Тож, як бачимо, нові вимоги республіканців можна сприймати як зраду, так і перемогу. З одного боку, республіканці вимагають посилення відповідальності та підзвітності органів влади та фінансування України. З іншого боку, ті ж самі республіканці вимагають більш конкретних цілей та спрямувань для досягнення перемоги України над Росією.